Це ми вже на наступний день снідаємо. Це такий вид у нас со сніданку. Вже трошки поїли. І ще тут така трошки порцію взяв. Добре, будемо їсти, смачного нам. Просто хотів вам показати, який сьогодні вид.
Привіт. Ми збираємося зараз йти туди в гори. З утра такий зараз туманчик був вообще, там були оце, ці всі ёлки були в тумані. А зараз сонечко вийшло і розвіялося. Ми вирішили зараз.
Ну, на початку там ставлю, ми на сніданки я знімав. Це пройшло, ну, менше годинки.
Угу.
Зараз попробуємо туди піднятися наверх і там десь погуляти.
На підйомниках включимося.
Ну, зараз подивимося, де, як вони працюють.
Ну, як будемо підніматися, то ми включимося, покажемо вид трохи.
Ну, да. Це ми на паркінгу біля отелю стоїмо.
Зараз трошки покажу. Я не пам'ятаю, я знімала тут паркінг чи ні.
Ну, лишній раз покажеш, нічого страшного не буде.
Види такі красиві, звісно. Так гарно тут.
Ну, це ми вийшли далі. Йдемо по дорозі від отелю до підйомників туди.
Такі ялинки.
Зараз трошки потеплішало. Ми виходили о сьомій, було так ух, зимно. А зараз трошки потеплішало. Тепло стало.
Воздух такий вообще. Тут отдых вообще мені так подобається. Я тепер думаю, що мало, так треба було більше брати.
Ну, будемо наступного разу. Просто.
Не знаю, мені більше подобається цей відпочинок, чим, е,
О. А ну дивись, скільки земляники. Ти бачиш?
чим на морі.
Дивись.
О, клас!
Тут, тут, а там он далі скільки.
Гляньте. Так ми, може, підемо собирати землянику.
Дивись, ти бачиш, скільки їх? Видно?
Ну, то видно, да.
<laughs> Трындец. А якщо далі там зайти, глянь, глянь, і там красно, красно.
Так я ж тобі кажу, треба було пакетик взяти.
Ну, нехай мішки теж треба їсти.
Може, десь попросимо в якомусь ларьочку якусь торбочку.
Ага. Дайте нам, ми хочемо землянички нарвати. Ні, у нас це так от брати можна їсти.
Клас. Ну так. Там он відкриті.
Опа, все, ми теж літаємо вже, бачите, їдемо в таких от кабінках.
На видео, наверное, да, не сильно видно тебе.
Ну, не так, да, видно. Висота така прилична.
Ого, так вроде бы в трубу сейчас врежемся.
Ні, ну воно все правильно. Вон ті хлопаки їздять на роверах. Ну, таке прикольненьке, конечно. Внизу вон ці, як вітрячки якісь.
А там, вон, глянь, открытие есть, да?
Ну да, то спеціально ж, бачиш, для ровера. Вони підіймаються на ровер. О, тут таке стекло грязне, нічого не видно.
Угу.
Е, Вони підіймаються на роверах вместе з роверами і потім спускаються на цих велосипедних горках. Там буря колись була. Ну, це от прикольне стекло, це воно як ото е, окуляри для водіїв. І воно так.
А, ну да, так бы в глаза може було б е, вітер чи сонце.
Да, глаз, сонце особливо. Угу, прикольненько так.
Да.
Правильно зроблено. Ну я вам скажу.
Ну, ті відкриті там есть.
Ну да. Ну я вам скажу, це ми перший раз підіймаємося на таких підйомниках. Ну, все зроблено доволі таки а, безпечно. Такі от, бачите, я тримаюся. Ух! Е, безпечно, це ж обезпеченство, це для захисту очей від вітра, від дождика. Добре, зараз я ще переверну камеру. Подивимося, що у нас там ззаді. Так. То ми зробили для себе фото. І дивимося. А, о, це що це ж, бачиш, внизу то, то, тропка, це ж вони всі, ті хлопці, що на велосипедах спускаються на цих троп, е, трасах спеціальних роверових.
Угу.
А білетик у тебе?
Окей.
А, у мене що, два штуки, два штучки, да, у мене? Ти мені дала.
Угу.
Бо ми ж будемо спускатися по тим самим білетам, я так понимаю. Щоб їх не згубити.
Так все страшнее и страшнее.
Тобі страшно?
Не, ну так все равно якось.
Воно трошки в уші закладає.
Ну да. Угу.
Зараз далі там ще просто будемо е, різко, бачите, подиматися, це ж піде в угол.
Выше.
І це вже буде вершина. Ну, бачиш, вон люди йдуть. Значить, там є е, пеший цей.
Ну, есть теж, вони везде есть.
То ми хотіли. Ну, ми то ми подивимося, як спустимося. Чи на підйомнику, чи на пешому. Подивимося.
А то тільки на сьогодні, да, білети, наверное?
Ну да, він сьогодні ж дійствує е, з дев'яти годин до послі...
Да, клас.
останній з'їзд сімнадцять п'ятдесят. Ну, подивимося, як ми це ми вирішимо. Ну, це в суму входить.
Ну да, получается, он есть. С собачками гуляет. Сзади хлопак їде на роверу. З нами доганяє. Як? <laughs> Він нас не, не, не догоне. <laughs> Це я так. Ну теж, бачиш, траса.
Угу.
Мабуть, там теж для роверу.
А це усі траси, глянь, це і з этим остається для лижників.
Для лижника, для сноубордів, коли зима йде. Ну, бачиш, йдуть.
Прикольно, тут багато для лижників, тут вообще лижний этот розвинутий.
Ну це ж курорт. Угу. Це спеціально це. Добре, це зараз останній е, підйом. І будемо вже виходити. Тому я буду вже вбирати телефон, щоб були свободні руки. Який ліс густий. Прикольненько. Цікава, звісно, штука. Придумана. Організована. Ну, мені ті, що відкрите, якось довір'я дуже не наводять.
Ну, интересно, но так тоже, да.
Так, добре, нам ще трошки і виходимо. Зараз будемо готуватися до виходу.
А тут, глянь, таке этот.
Ну да, це ж, мабуть, чи вода біжала, бачиш, як порозмивалася.
М.
Добре. О, вона автоматично. Все закрилось.
Це ми піднялися.
На вітер.
А, да, автоматично, наверное. Чому так? Це ми під хмарками. Під хмарками.
Ти знімаєш?
Да.
Ага, класний вид, да?
Ну, вообще красиво так. Ялинки. Така природа. Ну тут холодніше, тут вітер, ми піднялися, вітер більший.
Угу.
І прохолодніше. Тут Богдан.
Да, це я.
Я трохи приблизила, щоб не було видніше.
Угу. Красивий тут видок. Добре, що піднялися, бо завтра не, не знаємо, як воно буде.
Може, да, завтра дощ падать буде, так.
Ми ж проснулися Бачили, які хмарки були.
Ну да, і воно моросило трошки, дощик.
Давай трошки.
Дощ трохи був.
Угу. Там ото внизу. О, десь, де воно є?
Ну, воно, мабуть, не видно зараз як
Да, отут наш отель з зеленою кришею.
там десь на камеру не так видно.
Ні, ясно. Ні, а це ж горний масив, це соти гори тут. Ото десь там. А, ото сніжник.
Ну, то далеко до сніжника, да, хмарка?
Ото в хмарках, да. Ото в хмарках сніжник. Камера по-любому ще не бачить, але там видніється ця видакова башня. Вон вона, бачиш?
Угу, угу.
Ото, ото, е, ну я точно не скажу, ну процентів вісімдесят, що то сніжник.
А, да, да, да. Ну, ми туди не піднімемося.
Сьогодні ні. Це треба ближче нам під'їжджати. Ні, ну може тут видно, вон написано траса сніжник, ну тут для роверистів.
Угу. Дуже багато для на роверах, на лижах взимку.
Ну да, вони ж на роверах, а ми на, от, на такому от транспорті, бачите? У нас отакий от транспорт. Екого... Екологічний.
Угу. Ну, ровери теж екологічні.
І ми на... А, у нас. То там робоча тяга ноги, а це робоча тяга ноги, руки, спина і все в місті.
Угу. Ладно, йдемо далі.
Ні, я...
А це ми з другої сторони підійшли, то ми з тої сторони, щоб на сніжники ти знімали. А це перейшли через, ну, на другу сторону. І тут такий вид. Отельні комплекси, там все таке. Клас. Гори, гори, вообще так красиво. Природа не передаваема. Вже так повторяю багато раз, але воно того стоїть, щоб тут побувати і відпочити. А для дітей так взагалі такі багато на велосипедах випозичають е, ті ровери діти і катаються. Ну, це підготовлені діти, не це не просто так сів це. Вони займаються цим. Видно, що спортивні, натреновані. А ми зараз підемо туди в ліс. Богдан каже, хоче побачити косульку там.
І козочка.
Ага, кабанчика. Це з тої сторони ми були.
А, клітна десь отам буде.
М?
Клітна десь отам буде. Ну, то е, прощелки ото.
М. Ми тут під хмарками. Ось ми сидимо і хмарки над нами.
Ну да. Якраз біля. І ще трошки і достанемо до хмаринок.
Хмарки опустяться, може.
А я